Фестиваль авторської пісні та поезії у Івано-Франківську – це один з багатьох заходів, які увійшли до програми «Території М». Перший молодіжний фест із такою назвою, присвячений Дню студента, триває. Мистецькі виставки, модні конкурси, інтелектуальні змагання та фестиваль у фестивалі – це спроби молоді самореалізуватися.
Нас цікавить, власне, кожна людина, яка вміє творити. Це є ідея нашої території М, де на цій території людина може себе реалізувати повноцінно.
На електронну адресу фестивалю авторської пісні та поезії надійшли 35 заявок, однак взяти участь змогли лише семеро. Це юні барди з гітарами, дует, який поклав власну лірику на модні R&B мотиви. В програмі також акапельний спів та, звісно, авторське читання.
Були вірші такого громадського такого наповнення і досить такого, ну, серйозного, я би сказала, таке мислення філософське і такі думки про життя, про своє місце в цьому світі. Це не просто я тебе люблю, ти мене любиш. Ні. Це любов, але якась більш глобальна, якась всесвітня любов, знаєте.
Єдина учасниця, яка завітала на фестиваль без власної поезії, натомість презентувала прозу. Монолог «Мої ранки пахнуть кавою» студентка Інституту мистецтв написала кілька років тому.
Я ненавиджу каву. У цій круговерті музика, пісні, поезія, ми якось забуваємо про те, що мистецтво монологу, воно все-таки є досить вагомим і досить великим пластом української літератури. У мене немає настільки хорошої поезії, яка тут звучала, щоб я би, можливо, виглядала якось на рівні. Але якщо в мене є непоганий монолог, чому би і ні?
Почути краще з того, що пролунало у рамках фестивалю авторської пісні та поезії, можна буде ще раз на гала-концерті «Території М», який відбудеться 28 листопада. Окрім того, творчі доробки учасників цього заходу пообіцяли видати окремою збіркою коштом міського управління у справах сім'ї, молодіжної та гендерної політики.